Ну що ж, всім привіт, з вами Ітро. І сьогодні, як ви бачите, у нас все пройшло більш бистренько. Так що давайте я вам покажу, що ж, як я рішив нашу прекрасненьку проблемку під назвою пайплайнова проблемка. Да. Воно у мене не працює, а тепер воно працює. Ось. Так. Стаємо. Ти працюєш. А ти чого не працюєш? О, Господи. Не говори, що ти таке. Так. От, все готово, починився. Тепер я вам зараз покажу, що ж у нас таке ця пайплайнка. І як її вообще, як її нам чинити. Чиниться вона. Да, мікрофон працює. Давайте пристрій, щоб був. Так, що? Да. Ой, так, ні-ні-ні, ні, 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 ми зараз можемо затикнутися. Так. Перше ми беремо цю штучку. Так. Ох. Як я тебе люблю, а? Ти менше, ну так що. Ми спочатку беремо цей debug сканер, який у нас доступний примірно в креативі, але я краще його дістаньте. І беремо, і ми получаємо поняття. У нас є його координати і так далі. Вот воно. Координати інпута і аутпута. Нам нужно їх відняти, от ці координати. Потім піднести кожне значення до квадрата. Ну, вивести його в квадрат, кожне значення, потім додати все разом, і потім вивести його на 0,5. Піднести до 0,5. Так, на це у мене, якщо що, буде шортс, в якому я прекрасно покажу, як це працює і що воно може дати нам.
Да. Хто у нас тут пар? У нас тут за пар відповідальний. А. За пар у мене поки що ніхто тут у мене не відповідає за пар. Можна його отак поставити. Отак зробити і поставити знизу, щоб воно у нас було тут так. Все. Пар у нас готовий. Точніше, от. Тепер ми по цьому точці ми його будемо вести. О, господи, да. Так, зараз проводимо от сюди. І робимо це більш гаджетом. Все готово. Тепер наша задачка вибрати Dimensional Pipe і зробити ще чуть-чуть. Раз, два. Раз, раз. Ну, ми робимо що? Ми робимо. Угу. Ну. Так, где тут генератор? Так. Steam.
Вот он. Базова Steam турбіна. Що у нас тут немає? У нас немає двох моторів. Ось. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Так. Тут нічого не надо. Все зроблено. Тепер нам нужен ще тут моторчик. Магнитик. Да. Стоп, у нас все. Я все. У нас ага. Так. Так, это что осталось там пульверайзера. Поки що. І зараз я збігаю по тут свою сталь, яку я ось таким образом підфармую. Ось у мене тут місце закінчується, <laughs> як ми бачимо, так що прийдеться щось скоро мені тут його перекидувати. Ага. S. Вот мені нужно.
І якщо ви будете займатися цим, ну, грубо кажучи, в цій версії використовувати цю штуку, то от ми кладемо і, як ми бачимо, воно пропадає. Це пропадає. Так що можна поставити отак. І навіть при обичному скапуванні теж воно не допомагає. Навіть без шифта. Так що поки що ніякі контейнери не трогать. А то всі ресурси полетять у котику під хвостик. І ще один моторчик. Вот, готово. Моторчик готовий. Тепер робимо по парочку вот таку штуку. Раз, два. И... А, нет. Нам их нужно два. Так, все. І робимо здесь тім. Все готово. Так, тепер ми беремо з бекпака цю штучку. Надіваємо її сюди. Ну і все. І right-click. Можливо, треба щось поставити, щоб воно у нас там було, щоб можна було зараз його поставити в когось у нас там да, от. О, ой, я забув поїсти. Зараз мені треба поїсти. Поїсти, поїсти. О! Ботик прекрасно даже прорекламував мій YouTube і даже Instagram і Steam. В Instagram поки що мало чого, но можливо. Так, добренько. Тепер ми опускаємося вниз і знаходимо нашу штучку, да.
А, я же ще сюди батарейку поставив. Зараз ми його поставимо так. Далі ми кидаємо сюди цю і цю. І додаємо два оці генератори. Упс. І пипс. Так. А воно в мене зараз не почало тьохкати. Добренько. Так, тепер Shift V і отак. Да. Я тут чанки так заклемив і даже активований все. Готовенько. Тепер у нас. О, работає, працює, да. Чуть-чуть зараз у нас покращиться енергія. О. Все готово. І тепер зараз треба збігати наверх. От. Так, подивимося зараз. Що тут у нас тут? Буфер енергії. Ну, таке. Можна лише пустити, воно Ну-ка. 5, 4. 8, 7, 5. Все рівно. Може бути, я ще поставити ті два генератора? По-моєму, надо. З таким кількістю енергії, яка тут впитується, ставити ці генератори аж дві штуки, по-моєму. Ладно, а поки воно так, будемо робити. А, я забув. Да. Робимо ще один генератор енергії. Так. У нас уже часик. Ну, 10 минут. Зробимо ці два генератори і закінчимо цю всю штучку. І йдемо в рейдик. Так що скоро.
Ох. Давай. Мені стальні пластинки. Стальні пластиночки. Стальні пластипунчики. Стопе. Так. Все. Тепер ставимо два такий генератор, тепер вниз. Раз. Так. О, готово. Працює як часы. Да. Ну все, тепер працює все як часы. Канал, яку можна буде пустити на повний захист у нас є. Дампер, який нам теж надає в прошлої серії, так що тепер у нас проблем з енергією точно більш не буде. Тепер остається тільки одну штучку зробити. Ми всі навіть знаємо яку.
А. От. Я не замітив. Вони прям. Ага, так. Подожди. Да. І давай ми будемо робити. Нам потрібно буде зробити оцю другу турбінку. Да. І 16 ампер. Да. Якою ми будемо добувати з пару, ми будемо робити такий Steam, який ми будемо пускати, собственно, воду, яку потім, ну, яку... А навіщо мені вода? Ну, я розумію, навіщо? Просто навіщо її мені купити? Це ж питання є. Навіщо мені купити воду? Ну, і так її хватає з головою, так що... Не знаю поки що. Навіщо? Є ще оця штучка, яка тупо водяний мод, який можна це все зробити. Так, тут є Restructive Item Filter, про який я забув розказати.
Destructive да. Який може тільки один стак. Тому і за цього тепер у мене крафт тут не ламається ніяк. Просто не ламається, тому можна не переживати. А до нього тепер можна підготуватися. Блок, стіл турбіни теж можна більш-менш зробити. Сталь турбіна теж. Але сталь. Да. Прийдеться поставитись мені до сталі. Накопити її на один такий генератор. На 16 ампер. Ця вся енергія просто тут, і ми знаємо, куди ми її послали. Так що план є, ну і ще є план оцю штучку зробити. Робимо чуть простіше. Потім робимо камеру, яка у нас буде займатися. А, робиться у вас. Алмазна лінза, яка робиться з блока алмазів. А скільки у нас цих алмазів? У нас хватить. На один блок хватить. Ура! О! Опять это. А, хто? А. Да. Ну що ж, тоді з вами сьогодні був Ітро. І всім пока-пока.